Коли питання зайшло по підтримку, то кому ж можна довіритись, коли тобі страшно? До кого звернутись, коли не знаєш, що робити? Багато жінок поділились своїм болем на майстер-класі, бо батьків уже немає, чоловік – це в минулому, діти виросли, живуть власним життям. І тоді виникає запитання, а хто ж залишається, до кого можна звернутись? То я запропонувала подивитися ширше, не шукати одного конкретного наставника, а прийняти наставником цей шлях, цю спільноту, цю жіночу м'яку силу, де ми тут, щоб разом чути себе. На майстер-класі ми зібрались всі, без масок, без ролей, без очікувань, в одному просторі. Ми тут, щоб не вимагати правильних відповідей, а допомогти кожній знайти свою відповідь. Це був не просто майстер-клас, це простір, де сльози стали легкими, а кроки впевненими. Бо тебе чують, тебе розуміють, і тобі не треба виправдовуватись за те, що ти відчуваєш. А потім приходить усвідомлення. А що, якщо сила не в тому, щоб бути сильною наодинці? А що, якщо сила в тому, щоб бути разом? Спочатку ця підтримка дає тобі сили зрозуміти запропоновані кроки, опановано методи, навчитись казати «ні», почути своє справжнє бажання, відчути власні межі. А вже коли ці знання перетворяться на твою внутрішню опору, коли вони стануть не просто розумінням, а наче прокачані м'язи, тоді ти сміливо вилетиш із гнізда, яке ми разом власноруч сплели своїми руками та гарячими серцями. А ти, чи готова ти відчути підтримку, яка дасть і тобі сили летіти?